При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Тиждень великої бавовни на Росії. Атаки мало не щоночі, щонайменше по 7 областям федерації.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов.
Енгельс – аеродром, де стоять бомбардувальники і систематично атакують Україну.
Да, взорвалось.
Тула – хімічний комбінат, Воронеж – нафтобаза, Брянськ – хімічний завод. Тамбовський спиртзавод теж у вогні.
Це не про російську водку, це про елемент, який використовується для створення вибухівки. Чітко прослідковується знищення елементів ресурсності Росії і логістичних шляхів.
Удари цього тижня були дальністю від 200 до 1100 кілометрів від кордону з Україною.
Ми передамо привіт їм також.
І робимо це саме завдяки нашій можливості бити далеко.
Ми завдали далекобійних ударів тим, що у нас було. Знищені були склади зі зброєю Російської Федерації, військова техніка, центри управління. Це дуже важливо. Так само, як ми били і після їх ударів по нашій енергетиці, ми били по їх генеруючим заводам. Так, і так само вони втратили багато грошей, втратили частину своєї логістики тощо. Тобто, якщо б у нас не було далекобійних ударів, якщо чесно, я не знаю на сьогодні, який був би результат.
А нині ж результати маємо, і атаки вже відбуваються не поодинокими дронами, а цілими зграями і комбінаціями.
Ми бачимо, в принципі, якраз розвиток цієї тактики масованої атаки, якраз яка дозволяє максимізувати кількість засобів ураження, які можуть пройти ворожу систему протиповітряної оборони, у поєднанні із використанням безпілотників середньої дальності, великої дальності, в тому числі використання крилатих ракет, таких як «Скальп» та «Storm Shadow», і використання, хоч і невеликій кількості, але балістичних ракет, таких як «Atacms».
Як повідомляють у командуванні сил безпілотних систем, спершу російську ППО відволікають БПЛА.
Ударні дрони з таким під такою загальною назвою Deep Strike – це велика кількість різних дронів, різних виробників, різних модифікацій. Це сімейство дронів, які великого радіусу дії, від 100 кілометрів і більше. Перша хвиля провокує ворога відстріляти всі ракети для ЗРК.
І, ймовірно, серед них уже працювала і наша новинка – «Пекло», яка має дальність 700 кілометрів і таку ж саму швидкість, що робить її складною мішенню для ППО. Далі в бій йдуть ракети, як західні, «Atacms», «Storm Shadow» і «Скальп», так і наші вже легендарні «Нептуни».
які дальність свою постійно збільшують, і інші розробки.
З великою ймовірністю це продовження розробки Грім-2, яку перший раз показали, мабуть, ще на параді, здається, 15-го року. Але з тих часів вона пройшла на дуже величезний шлях. Те, що ми спроможні виробляти такі ракети, ну, сумніва жодного немає. Можливо, це були і українські балістичні ракети.
Утім, у більшості, так би мовити, останнє слово саме за нашими далекобійними дронами. Гроза всіх НПЗ «Лютий», жах росіян «Бобер» і ще теж немаловідомий UG-22. Саме ці пташки летять на найбільшій відстані – понад 1000 кілометрів, і при застосуванні різноманітних засобів показують свою ефективність.
Контрольний постріл по цих об'єктах – це використання ударних важких дронів. Тобто це ті дрони, які несуть на собі більший заряд, які так само долають ту велику відстань, в тому числі, як і перша хвиля. Боєприпаси, які використовуються, в тому числі за принципом кабів. Ми говоримо про наш дрон, зокрема «Чарівник», який наносив удар по Брянському хімічному заводу. Це дещо нове.
І таких новинок чимало, і далеко не про всі відомо публічно, адже під грифом «таємно». Саме це і допомагає наносити ворогу таких масштабних ударів. І це лише початок року. Далі ж побачимо куди більше бавовни, адже у 2025-му українські підприємства планують виготовити близько 3000 ракет і щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.